Цієї суботи відбувся завершальний відбірковий турнір до літнього чемпіонату України з керування FPV-дронами серед дітей віком від 6 до 16 років. Організатором змагань виступила школа дронів для дітей Free Sky Ukraine, яка з любов'ю відкриває дітям світ новітніх технологій. Турнір проходив за підтримки Федерації військово-технологічного спорту та Департаменту молоді та спорту міста Києва. Також хочемо подякувати партнерам та друзям: УМО Україна, Навчальний центр «Круг», Міжнародний ліцей «Меридіан», Дігнітас Україна за підтримку, довіру та віру в майбутнє покоління. Змагання пройшли на високому рівні з неймовірними емоціями, швидкостями та результатами. Діти продемонстрували впевненість, майстерність і глибоке розуміння техніки. І це лише початок, вже незабаром нас чекає чемпіонат України, де юні пілоти зможуть ще раз довести свою вправність, силу духу та жагу до перемоги. Майбутнє в надійних руках, і ці руки тримають пульт керування дроном.